Вітаю! Якщо ви забули, нагадаю, попередній урок був дуже образливий та дискримінаційний, тому що дальтоникам вивчити кольори було значно складніше. Однак, якщо у вас немає проблем з кольоросприйняттям, у вас немає і вибачень, чому ви їх не вивчили. Скажіть, якого кольору моя футболка? Red. Колір дошки. White. Колір рамки дошки. Вона сіра, якщо вам погано видно. Grey. Колір слова. Green. А цей напис Black. Red. І останнє Blue. Молодці то молодці, не молодці. Ідете далі вчити. А сьогоднішня тема для тих, хто вивчив кольори, звичайно. Вказівні займенники. Demonstrative pronouns. Назва складна, тема легка. Лише 4 нових слова. This, that. This ми вживаємо, коли щось поруч біля нас, перекладається воно як це і це. А that, коли щось далеко від нас. Це стосується речей, людей, тварин, а також подій. Якщо ми говоримо про Новий рік, який зараз відбувається, ми, звичайно, скажемо this New Year, або той Новий рік, який відбувся щойно або щойно відбудеться. Той Новий рік, який близький до нас за часом, буде this. Той, який далеко від нас за часом, відбудеться через рік чи дуже давно був. Ми кажемо that. This is my homework. Підходите ви до вчителя, кладете йому на стіл домашню і кажете "This is my homework". Ось ваша домашня, вона прямо перед вами, перед учителем. Якщо ваша домашня на парті, а вчитель питає, де домашня, ви скажете "That is my homework", адже домашня вже не біля вас, вона в іншому кінці класу, так? That is my friend Orest. То мій друг Орест. This is my friend Orest. Це мій друг Орест, от він поруч біля мене. Зверніть увагу, я не просто так сказав не that is Orest, а that is my friend Orest. Чому? В англійській мові не дуже ввічливо казати це Орест, це Богдан, це Назар, це Захар, це Остап і так далі. Ні. Краще вжити додатковий іменник. Наприклад, друг. Якщо це ваша матір, то mother, тато father. Не кажіть то Юра, ні. Скажіть this is my father, Юра. This is my friend, Остап. Прекрасно. This та those те ж саме, що два попередніх слова, однак у множині. These, коли поруч багато об'єктів, подій або людей. Those, коли вони всі далеко. These people are too lazy. Ці люди надто ліниві. От і все. Are you lazy too? Ви також ліниві? Це питання, це не ствердження. Are those people too lazy? Чи ці люди занадто ліниві? Нічого складного. This, that, these, those можна ставити як перед іменником, так і перед дієсловом to be, am, is, are, або після нього, якщо це питання. Давайте трішки переробимо ці речення, аби потренуватись. Скажіть, це не моя домашня робота.
This is not my homework, так? Додали після is not. Питання. Це мій друг Орест? То мій друг Орест? Is that my friend Орест? Так? Або is this my friend Орест, якщо він поруч. Скажіть, ці люди не ліниві, без to. These people are not lazy. Так? Чудово. А тепер скажіть, ті є лінивими людьми. От прямо так і скажіть по-дивному. Ті є лінивими людьми. Those are lazy people. Так? Прекрасно. Ось підсумкові правила. Однак, that може також вживатися як це або це. Мається на увазі, що іноді that означає те ж саме, що this. Тобто that ми іноді говоримо і про об'єкти, які поруч, і про події, які поруч. That's right – це правильно. Так само можна було б сказати this is right. That is stupid – це по-дурному, this is stupid. Обидва варіанти правильні. Тепер все це перепишіть. Молодці. Отже, скажіть мені, this, коли ми вживаємо, коли об'єкти поруч, that, коли далеко. То чим же відрізняється this від these? До речі, читаються вони майже однаково. Багато об'єктів поруч. А those від that багато об'єктів далеко. Прекрасно. Ваше домашнє скласти по 10 речень з кожним з цих чотирьох вказівних займенників. Бажано їх написати мені в коментарях, аби я перевірив. Задавайте питання, коли щось не зрозуміло. Додаткові вправи є внизу під відео.